Вітаю вас, шановні! Це програма «Новий заповіт для нової України» і я, Петро Новочех, сьогодні із вами сьомого листопада. Ми сьогодні продовжуємо, точніше завершуємо читати сто дев'ятнадцятий псалом, найбільший псалом, найдовший псалом у всій псалтирі. А, я хотів, щоб ми послухали цю частину сто дев'ятнадцятого псалму тридцять першого жовтня, у День Реформації. І ви зараз зрозумієте, чому. тридцять першого жовтня тисяча п'ятсот сімнадцятого року католик, німецький монах, доктор богослов'я Мартін Лютер прибив до дверей Віттенберзької церкви свої знамениті дев'яносто п'ять тез. Цей день вважається початком протестантської реформації. Як так сталося, що той молодий католик, відданий своїй церкві, започаткував рух, що змінив увесь християнський світ, і не лише католицьку церкву? Лютер був щирим богобоязливим юнаком, який дуже бажав завоювати прихильність Божу, бути виправданим Богом, прийнятим їм. Для цієї мети він став ченцем одного з найсуворіших орденів святого Августина. Але Лютеру мало було просто виконувати вимоги статуту і правила чернечого гуртожитку, він накладав на себе додаткові покути, виснажував голодом, мучив холодом, не спав. Але скільки б він не молився, постив, вивчав писання і твори отців церкви, завжди йому здавалося, що він повинен зробити щось ще. Я ніколи не міг утішитися моїм хрещенням, але завжди думав, о, коли ж я нарешті завоюю милосердя Боже. Цими думками я був подвигнутий в чернецтво і розпинав себе постами, холодом і суворим життям, і все-таки я нічого не досяг, згадував він пізніше про той період свого життя. Навіть гірш за те, Лютер став відчувати роздратування по відношенню до Ісуса Христа. Молодий чернець бачив у Христі першого з щасливців, кому дано муками заслужити блаженство, тоді як він, Мартін, безрезультатно терпить, мучить себе. Образа охоплювала мене щоразу, як я бачив розп'ятого. Так він писав.
Лютер продовжував шукати відповіді, сподіваючись знайти їх у богословських дослідженнях. Він отримав ступінь доктора теології. Навколишні люди хвалили його, але сам Мартін говорив про себе: «Я вже й магістр та доктор, а світло, якого шукаю, все ще не зійшло на мене». У тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році він почав читати в університеті Віттенберга курс лекцій з послання до римлян та послання до Галатів. Коли, готуючись до лекцій, Лютер перечитував Біблію, сталося щось надприродне при читанні слів Павла. Адже я не соромлюся радісної звідки, звістки Христа, тому що вона Божа сила на спасіння кожному, хто вірить, перше юдеєві, а тоді грекові. Адже праведність Божа відкривається в ній з віри у віру, як написано, праведний вірою житиме. Це перший розділ послання до римлян. Тут відчув я, свідчив Літер, Лютер, що повністю змінився, народився заново і якби через відкриті ворота вже вступив до раю. Вся Біблія разом придбала для мене інший вигляд. Я подумки пробіг її, оскільки знав на пам'ять, і побачив інші тексти, що мали подібне ж значення. Особливо Псалом сто дев'ятнадцятий, сто сорок дев'ятий вірш. Сьогодні ми будемо слухати цей розділ сто дев'ятнадцятого псалму і також цей сто сорок дев'ятий вірш. Що ж у тому вірші Лютер знайшов? У своєму милосерді почуй мій голос, Господи, оживи мене за своїм присудом. Раніше, коли Лютер читав про це, він жахався думок про Божий суд. Але тепер він зрозумів, що саме завдяки Божому суду, бо суд Божий праведний, грішник і отримує виправдання по вірі в Ісуса Христа. Адже навіть людський суд не карає двічі за один і той же злочин. Бог вже здійснив суд над усіма гріхами людськими, бо їх поніс на собі і перестраждав. Божий син на хресті вмер за ці гріхи, був покараний, покарання вже здійснено. Вдруге, за те саме Бог не буде карати, бо його суд справедливий. Ось чому віруючий може молитися і вірити, що тепер Бог оживляє нас, віруючих у Христа, саме завдяки своєму праведному суду. Оживи мене за присудом Твоїм.
У цьому полягала суть откровення, яке змінило життя Мартіна Лютера і яке згодом назвали «Откровенням на башті», за місцем, де знаходився в той момент Лютер, у Чорній башті Віттенберзького монастиря. Отже, давайте послухаємо цю останню частину сто дев'ятнадцятого псалма від, з розділу Цаде до Тав, це сто тридцять сьомий вірш аж до останнього сто сімдесят шостого вірша. Розділ Цаде. Праведний ти, Господи, справедливі присуди Твої. Ти заповів свої свідчення в праведності та великій вірності. Мене виснажує ревність моя через те, що мої вороги забули Твої слова. Слово Твоє чисте понад найвищу пробу, і тому Твій слуга любить його. Хоч я малий і зневажений, але не забуваю Твоїх постанов. Твоя праведність – праведність вічна, і Твій закон – істина. Мене спіткали гори і скрута, але Твої заповіді – утіха для мене. Твої свідчення є вічною правдою, пошли мені розуміння, і я буду жити. Розділ Коф. Від усього свого серця я волаю, почуй мене, Господи, я буду дотримуватись Твоїх постанов. Прошу Тебе, спаси мене, і я триматимусь Твоїх свідчень. Встаю я вдосвіта і прошу про допомогу, на Твоє слово я покладаю надію. Мої очі відкриваються, випереджуючи світанок, щоб роздумувати над Твоїм словом. У своєму милосерді почуй мій голос, Господи, оживи мене за своїм присудом. Наблизилися до мене мої переслідувачі з поганим наміром, вони далекі від Твого закону, Ти ж, Господи, близько, і всі Твої заповіді істина. Віддавна я знаю про Твої свідчення, що Ти їх утвердив навіки. Розділ Реш. Подивись на моє нещастя і визволь мене, бо я не забуваю Твого закону. Вникни в мою справу і подаруй мені життя, як обіцяв Ти у слові своїм. Далеке від нечестивих спасіння, бо вони не шукають Твоїх постанов. Велике милосердя Твоє, Господи, оживи мене згідно зі своїми присудами. Багато в мене переслідувачів і ворогів, але я не відхиляюсь від Твоїх свідчень. Коли я дивлюся на відступників, то відчуваю огиду через те, що вони не дотримуються Твого слова. Подивись на мою любов до Твоїх заповідей. Господи, оживи мене за своїм милосердям. Зміст Твоїх слів – істина, і всі постанови Твоєї праведності вічні. Розділ Сін.
Можновладці без причини переслідують мене, але в своєму серці я відчуваю страх лише перед Твоїм словом. Радію я Твоїм обітницям, як той, хто натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, і вона стала мені огидною, а Твій закон я люблю. Сім разів на день я величаю Тебе за Твої справедливі присуди. Великий мир у тих, хто люблять Твій закон, вони не спотикатимуться. Я очікую на Твоє спасіння, Господи, і дотримуюсь Твоїх заповідей. Шанує моя душа Твої свідчення і надзвичайно любить їх. Я виконую Твої заповіді й Твої свідчення, адже вся моя життєва дорога перед Тобою. Розділ Тав. Господи, нехай же моє благання дійде до Тебе. Наділи мене розумом за Твоїм словом. Нехай моя молитва долине до Тебе, спаси мене за Твоєю обітницею. Хай мої уста заспівають пісню хвали, адже Ти мене навчаєш своїх постанов. Мій язик оспівуватиме слово Твоє, оскільки всі Твої заповіді праведні. Нехай Твоя рука підтримає мене, тому що я обрав Твої заповіді. Я прагну Твого спасіння, Господи, і Твій закон – моя насолода. Тож нехай буде живою моя душа, щоб прославляти Тебе, а Твої присуди нехай мені допомагають. Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого слугу, бо я не забув Твоїх заповідей. Вітаю вас ще, шановні слухачі Нового Заповіту. Ви прослухали останню частину сто дев'ятнадцятого псалму, найдовшого у Біблії, у Псалтирі. Я хочу нагадати, що ця програма виходить кожного дня. Ми читаємо Новий Заповіт, також Псалтир і притчі Соломона. До речі, завтра за розкладом це саме із притч Соломона читання. І також хочу сказати, що якщо ваш інтернет-зв'язок не дуже добрий, то ви можете користуватися подкастами. Це такі додатки на ваших телефонах, які автоматично завантажують на ваш телефон чи сповіщають про новий випуск програми, і в цьому разі Нового Заповіту для нової України. І це лише аудіо інформація без відео. І таким чином ваш інтернет-зв'язок, навіть якщо він не дуже такий добрий зараз у ці часи, дозволить вам слухати кожного дня без жодних проблем. Дякую за увагу. Нехай Господь благословить вас і також усю країну. Нехай захистить її від ворога, дуже підступного, страшного. Але наш Господь сильніший за все, і головне, Він є суддєю. Наш Господь суддя, і Він судить справедливо.
До побачення, до зустрічі завтра.